Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка, і в цьому відео ми зробимо силянку, яка буде прекрасно доповнювати наш бойківський язик, який ми робили в минулих двох-трьох відео. Так. Це ми сьогодні зробимо стієчку, і в наступному відео я вам покажу, як уже основну частину ми доробимо. Тож не будемо затримуватись довго. Що, погнали? Давайте. Тож заскрінюйте номера чешського бісеру і будемо починати. Ну, я можу вам швиденько розказати, що це буде чорний, темно-зелений, світло-зелений, такий бордовий, я буду на нього казати вишенька, червоний, помаранчевий, жовтий, грейпфрутовий, я на нього буду казати, блакитний, волошковий і синій. І почнемо з того, що зафіксуємо нашу ниточку, щоб вона не совалась. Це нам треба якусь таку, так, у нас перша буде грейпфрутова, ну давайте візьмемо жовту. І пронизаємо двічі крізь себе. Один раз і інший. Так, є. І набираємо одна грейпфрутова, одна бордова, три жовтих, одна бор... ну, бордова, вишенька, три синіх, одна блакитна і три волошкових. І знову одна блакитна і дві синіх. І зараз будемо повертати нашу, наш рядочок, нашу основу. Наша силянка буде робитися в три етапи. Так, наб...
І повернулась останню синеньку з першого рядочку. Далі набираємо одну вишню і дві жовтих. І пронизуємо нашу останню жовту. Одна вишня і дві грейпфрутових. І пронизуємо ось цю першу грейпфрутову, яку ми, ну, з якої ми тільки починали наше силяння.
Так. Набираємо тепер дві чорних і дві світло-зелених. І повертаємось в другу із трьох намистинок. Дві грейпфрутових, одна вишня.
Ой, вишня. Одна вишня. Дві жовтих, одна вишня. Або бордо, кому як. І пронизуємо ось цю другу синеньку. Набираємо дві синіх, одна бордова і дві жовтих. І повертаємось в другу жовту. Одна вишня і дві грейпфрут. Два грейпфрута. Дві темно-зелених і одна світло-зелена. Повернулись в першу ось цю світло-зелену. Так, виходить у вас, дівчата? Або хлопці. Дві чорних і дві темно-зелених. І знову проходимо в кожну другу із трьох наших візеринок. Так, я зараз схему підтягну. Тепер набираємо три темно-зелених. Пройшлись другу грейпфрутову. Хто зі мною, хто на моєму каналі, точніше, вперше. <laughs> У мене завжди тут півень кукурікає, зараз гуси. Так, дві грейпфрутових, одна вишня. І пронизали ось цю другу жовтеньку. А, такс. Чотири жовтих і одна бордова. Бордова, де вона ділася? Не нанизалася. Дві грейпфрутових і одна темно-зелена. Пройшлися в другу темно-зелену. Темно-зелену, три темно-зелених. І пройшлися в першу зелену. Дві чорних та дві світло-зелені. Пройшлися в другу темно-зелену. Повернулися, точніше, ми. Так, одна темно-зелена і дві грейпфрутових. Повернулись і пронизали в першу грейпфрутову.
Одна вишня і дві жовтих. І пронизали ось цю першу, бачите мене, першу жовтеньку. Тепер набираємо одну бордову або вишню, три синіх і знов одну вишню. І повернулись ось цю першу жовту. Підтягуємо, не забуваємо. Так, є дві жовтих, одна бордова. Одна, ні, не одна. Дві жовтих, дві грейпфрутових, одна світло-зелена. Нещодавно почула новину. Ну, новина вже не нова, але ниточки ось ці кордем українські пошкоджено виробництво нашими недобрими сусідами, і до осені, до осені цих поставок не буде. Тому я нещодавно купила не білі, як кажуть, урвала от такі бабіну таких сірих ниточок, тому що таких вже немає. Там, де я замовляла. Так. Дві чорних та дві грейпфрутових. Сумна новина, ну що ж поробиш? Такий час ми живемо. Не забуваємо донатити. Донатити, щоб наших недобрих сусідів ставало менше. Щоб вони не лізли на нашу батьківщину. Один бордовий та дві, дві жовтих набираємо. Одна бордова та дві сині. Пронизуємо першу синю. Тепер ми наберемо одну блакитну, три волошкових і знов одна блакитна. І повернулися ось цю першу синеньку. Дві синіх і одна вишня.
Пройшлися в першу жовту. Дві жовтих, одна вишня. І пройшлися ось цю грейпфрутову. Набрали дві чорних і дві жовтих. І повернулися в першу жовту. Одна вишня та дві сині. Одна блакитна і дві волошкових. Повернулись, ой, і пронизали в першу ось цю волошкову. Я її так називаю. Три чорних, три чорних, одна грейпфрутова і знов одна чорна. І повернулись ось цю першу волошкову. Далі дві волошкових і одна блакитна. І пронизали першу синю. Дві синіх, одна вишня. Проходимо першу жовту. Дві чорних та дві синіх. І будемо повертатися назад, пронизувати першу синю. Одна блакитна і дві волошкових. І пройшлись першу волошкову. Волошкову. Так, одна чорна та дві грейпфрутових. І пройшлися ось цю одну грейпфрутову. Наберемо п'ять грейпфрутових та будемо повертатись назад. І повертаємось ми першу грейпфрутову. Три чорних. Пройшлись крізь першу грейпфрутову. Нагадую, дивимося ми з гори донизу. Три. Так, дві волошкових і одна блакитна.
Пройшлися в першу синеньку. Ви сьогодні слухайте не півня, голуба, гусей. Так, дві чорних, одна синя і одна блакитна. І повернулись в волошкову. Дві волошкових і одна чорна. І пройшлись крізь другу чорну. Так, допомагаємо собі трішечки. Одна чорна та дві грейпфрутових. Пройшлись крізь другу грейпфрутову. Так, знову наберемо п'ять грейпфрутових і повертаємось назад. Повертаємось назад в першу грейпфрутову. Одна чорна і дві волошкових. Проходимо крізь другу волошкову. Одна блакитна і дві синіх. Пройшлися в першу синю. Так, набираємо дві чорних, одна жовта і одна вишня. Дві чорних, одна жовта і одна вишня. І пронизали крізь другу синю намистину. Дві синіх і одна блакитна. І пройшлися крізь другу волошкову. Дві волошкових, одна чорна. І пройшлись крізь другу грейпфрутову. Три чорних. Так, набираємо три чорних і дві е, волошкових. І повертаємося в другу волошкову. Одна блакитна та дві сині. І пронизуємо другу синю. Наш рапорт у нас починається заново. Я вам доплету, звідки ми починали, і далі ви самі, без мене.
Одна вишня і дві жовтих. Повернулися ось цю жовтеньку. Дві чорних, одна грейпфрутова і одна вишня. І повернулися в другу жовту. Дві жовтих і одна вишня. Пронизуємо другу синю. Так, дві синіх і одна блакитна. І пройшлись крізь другу волошкову. Бачите, ми з цього рапорту починали. З одної грейпфрутової. Тепер ми набираємо дві грейпфрутових, одна блакитна і дві синіх. І повернулися в другу синю. Одна вишня і дві жовтих. Повернулись в другу, в другу жовту. Одна вишня і дві грейпфрутових. Так, повертаємо назад. Бачите, рапорт майже готовий. Дві чорних і дві світло-зелених. Повернулися в другу грейпфрутову. Дві грейпфрутових, одна вишня. Так, грейпфрутові, де ви мої? Повернулися в другу жовту. Дві жовтих, одна вишня. Пронизуємо другу синю. Тепер набираємо три, ой, дві синіх, дві синіх, одна вишня і дві жовтих. І повертаємось назад до другої жовтої. Повернулися. Другої жовтої. Тепер дві. Одна. <laughs> Одна вишня і дві грейпфрутових.
Повернули, пронизали крізь другу грейпфрутову. Дві темно-зелених і одна світло-зелена. Проходимо крізь світло-зелену. І можете включати, я вам напишу час, звідки починати наш рапорт, і далі продовжуйте самі без мене. Тож, зустрінемося.
І ось на цьому я закінчила плести стійку. Продовження буде в наступному відео, а поки послухайте, що я вам розкажу ще.
Ви можете спитати мене, де я так довго пропадала, а я вам відповім, що пропадала я, то пропинду в'язала, то гладдю вишивала. А ще робила ось таку силянку від Маргарити Фесенко. Інстаграм я її скину. А чому я вам інстаграм її скину? Тому що вона до Дня Незалежності України рішила зробити такий флешмоб. Вона створює силянки та гердани, схеми, а ми плетемо і потім виставляємо на День Незалежності по регіонам наші силянки. У мене Дніпропетровщина, якщо що. Тож переходьте на її інстаграм і беріть участь в флешмобі. І до зустрічі в наступних відео. Па-па! Щось півень нас не кукурікав. Підвода, підвода.